Так, стадіон «Авангард», Анатолій Коширець. Сьогодні п'ятниця. Зараз тут займається, часто дуже займається сьогодні збірна України з легкої атлетики, боксери. Дуже багато, буває до 100 чоловік, сьогодні небагато. Правда, є тут дуже цікава людина, тренер. Потім, якщо знає, хто, то впізнає. Я не буду говорити хто, але зніму. Це він в жилеточці. Недалеко. Якось так іду всередину поля, щоб вспіти щось побачити. Осталося дуже мало, я так зайшов на стадіон, тут змагалися. Люди, ну зараз знімемо дуже цікаву людину. Хто знає, дуже цікава людина. В прошлому дуже видатний спортсмен України. Ух ти!
Вот так. Вот палочку поднимает вот так, а тут палец закрывает.
Та й виходить так, що надає той сам.
Дуже видатна людина. Якось так. Ой, пройду, щоб нікому не помішати. Все, до побачення, щастя, здоров'я. Всього найкращого, успіхів, головне, успіхів, перемог. Я на вас буду боліти. Якось так. Тренування збірної України з легкої атлетики. Будьте здорові!